В нашій історії до сих пір залишилося дуже багато письменників, яких ми взагалі недооцінюємо. Так, наприклад, Василь Симоненко. Ви його всі чули, це ясно. Але чи знаєте ви його історію? Чи знаєте ви, через що він пройшов і що він пережив заради того, щоб ми зараз його вчили? Василь Симоненко взагалі народився завдяки коханню. Він закохався в дівчину, і саме через цю любов він почав творити. Писав він дуже просто неймовірні вірші. Але в кінці кінців він був такою людиною, яка часто любила насміхатися з влади, насміхатися з тих проблем, які тоді мали люди. І ось в Москві один із дуже-дуже високих чинів прочитав вірш, який був адресований саме йому. І коли цей чоловік прочитав ці слова, він розлютився. І він сказав: зроби так, щоб ім'я Василя Симоненка більше мене не турбувало. І одного разу Василь Симоненко був на вокзалі, до нього підійшли міліціонери, схопили його за руки і повели на допит. І після того допита життя поета перевернулося з ніг на голову. Скажу простіше, він загинув. Він не пережив тих травм, які він отримав під час розмови з міліціонерами. Я розумію одне, що навіть зараз ми тільки починаємо осмислювати роль цього чоловіка. І повірте, роботи у нас дуже багато, але початок вже покладений.